По-перше, з початком використання Optimate я почала делегувати всю адміністративну частину, і мені це дуже дало багато вільного часу і вивільнило мою енергію, яку я можу втратити на щось прикольніше, ніж просто <laughs> заповнення табличок. З часом власники шкіл починають делегувати, особливо цю адміністративну роботу, нагадування про уроки, внесення оплат.
Я вірно розумію, на першому демо ви були разом з адміністратором, чи вже один адміністратор був і все?
Ні, я була також, я також все слухала, але далі абсолютно за все по Optimate відповідає вона, я тільки приходжу і дивлюсь. Тому що коли ти бачиш аналітику, ти бачиш цифри, і це зовсім інший погляд на школу. Ти вже бачиш школу не просто як учні, вчителі, і там комусь треба щось нагадати, взяти відгук і так далі, як така якась емоційна робота, а ти її бачиш як бізнес. Нотатки, воно реально вчителям, моїм вчителям дуже вирішить, тому що вони мають писати, що вони робили на уроці. І класно, що воно е, рахує саме зарплату, то економить час. А якщо власники шкіл хочуть е, бути сучасними, диджиталізованими, то, то які ще є варіанти?